Усім, дівчата, добрий вечір. Ви знов зі мною на моїй кухні. Ой, щось я дуже рідко знімаю, знаю. Деякі мені вже це й пишуть. До речі, мене запитували, що там мій перець. Саме почав вилазити. Ще його практично й там не видно. Хай ще трошки постоїть, та й вам зніму, покажу, що там він. Моя розсада. На вулиці у нас зима, холодно. І взагалі дверку мені ще не поставили на кухні, бачите, що так. Одна є, іншої нема. Завтра, напевно, буду телефонувати, питати, що там, як там справи. О, та й таке, нічого нового немає. Надивилася сьогодні про Євробачення нове за 11 мільйонів гривень. Улибалося б воно мені, звісно, але не мені це вирішувати. В нас же ж є люди культурні, освічені, знають, що вони роблять, куди гроші, які виділяють. Що ж ми, неграмотний народ, будемо сперечатись з такими розумашками? Да. Ну, коротше, не будемо о грустному, як то кажуть. Розкажу вам, що я сьогодні буду готувати. Йшла з роботи, зайшла в рибний магазин. І знаєте, що там? Була на акції риба, сільотка. Скажи риба, сільотка. О, по 60 гривень кілограм. Морожена така сільотка. Я ж прийшла додому, до її поставила, вона в мене розмерзається. Зараз вам покажу. Буду робити маринад і вам разом покажу, як я його роблю. І будемо маринувати нашу рибку. Зараз покажу. Так, ось бачите, яка вона. Це рибьоха. Отака сільодочка. Обична сільодка, я їй 3 штучки взяла. Думаю, одну, може, мамі дам з Надії. А ні, то шубу зроблю. Побачу, як там до чого. Я її розморозила. Вона в мене трошки полежала в воді, вимокає. А я тим часом зроблю для неї маринад. Так, дівчата, що нам потрібно буде для нашого маринаду? Показую. Так, для початку це беремо на 3 рибинки, в мене буде 1,5 літра води. Виливаємо в каструльку.
О, так. Далі беремо жменьку перцю. Зараз я вам скажу, скільки це по ложці виходить. Ну, так. Бачите, от стільки перцю. Майже повна ложечка, майже. Висипаємо у водичку. Так, беремо 3 повні ложки солі. Но без гірки, отак. Одна, дві, дві, три. Так, далі 1 столова ложка цукру з гіркою. Отак. Так, далі по спеціям, що нам буде потрібно. Небагато, бо я запаху не люблю дуже. Таких два невеличкі лаврові листочки кидаємо сюди. Так, далі, дівчата, гвоздику. Ну, теж небагато. У мене тут 4 штучки. Візьмемо ось так. Скільки? Зараз. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. 6 гвоздик. Так. Все це ставимо на вогонь і доводимо його, маринад, до кипіння. Так, поки наш маринад готовиться, ми чекаємо, щоб все це закипіло, перекипіло гарнесенько. Ну, недовго, щоб воно покипіло, так, минутку. І відставляємо його, щоб воно зразу вихололо. І потім додаємо секретні інгредієнти. Ну, уксус я вам один відкрию. Уксус додаємо і після уксусу ще додаємо горілку. О, і ставимо тоді в холодильник на пару годин, щоб воно, ну, не на пару годин, щоб так добре постояло. День, напевно. О, а тоді аж можна буде їсти. Ну, дуже смачно виходить. Ще як потім заправити її цибулькою. О, смакота. Я взагалі дуже люблю сильно рибу. Бачите, говорю аж. Та й так. Сьогодні на вулиці в нас така холодіна. Коли буде тепло? Скажіть мені. Ждали Нового року, вже пройшов Новий рік, все, хочу вже тепер літо. Щоб було теплесенько.
Якось так на душі сумно. Не знаю. Але нічого, все в нас буде добре. Я завжди себе успокаюю. Все в нас буде добре. І на роботі всім кажу, та не переживайте, все в нас буде добре. А сама ходжу і думаю, господи. Якось так. Завтра відварю картошечку в мундірах із сільодочкою. Чим не красота? Скажіть. Отак. На роботі завал, куча роботи. Якийсь такий період настав. Да. Читаєш, відкриваєш Фейсбук, начитаєшся цих новин і ходиш в шокі від цього всього. Да. Треба буду дзвонити, де мої двері ділися. Дверцята, не двері, а дверцята. Та й так. Щось так довго закипає. Так. Скажіть, а чим ви собі настрій піднімаєте? М? Чим ви собі настрій піднімаєте? Що ви таке робите? Чим себе мотивуєте до роботи? Бо я щось рано, навірно, в мене авітаміноз. Не можу встати, як побита вся. Таке. Ладно, піду подивлюсь, що там моє кипить. Так, ось мій маринад уже закипів, навіть змінив трішки колір. Став таким, бачите, якимось коричнуватим. І ми вливаємо сюди уксус. У мене отакий 9% кислота оцтова. Вливаємо сюди буквально, я знаю скільки, ну, ложку столову. Я тако на око. О. Виключаємо. Далі, так як я казала, 3 столові ложки горілки. Теж. Все. Вляли і закриваємо кришечкою і відставляємо на віконце, щоб воно хололо. Тим часом з риби зливаємо воду і добре її вимиваємо. Далі нашу рибку складаємо ось так в контейнер. У мене такий контейнер є. І заливаємо охолодженим маринадом. Ось так заливаю нашу рибку.
Нашим маринадиком. Вже повністю холодний. О. Бачите, повністю погрузила рибу в маринад. Маринад, до речі, на смак дуже-дуже прикольний виходить. Все, закриваю кришечкою і ставлю в холодильник. Така в мене кришечка. Завтра ввечері можна вже вечеряти. Все. Все, дівчатка, рибку на завтра я зробила. Завтра зваримо картошечки. Ну, побачу, щось придумаємо цікаве до рибки. І будемо насолоджуватись. Так що, дякую, що зі мною. До побачення. Головне, будьте здорові!